Герої не вмирають, герої поміж нас. Ящук Вадим Віталійович народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Грибова Лановецького району Тернопільської області. Ще в ранньому дитинстві переїхав до Полтавської області. Там хлопчик мешкав разом зі своїм батьком. Навчався у Милорадівській загальноосвітній школі, яку успішно закінчив у дві тисячі десятому році. Своє майбутнє життя та професійну діяльність вирішив пов'язати з нафтодобувною галуззю. Саме тому вступив на навчання до Полтавського професійно-технічного училища. У дві тисячі одинадцятому році отримав професію бурильника експлуатаційного та розвідувального буріння свердловин на нафту та газ. Як тільки видалася змога, Вадим одразу почав отримувати практичні навички за фахом. У дві тисячі дванадцятому році він влаштувався на підприємство «Укргазвидобування» та працював там помічником бурильника. Та зупинятися він не хотів, тому паралельно вирішив здобути вищу освіту за напрямком буріння свердловин. Завзятості Вадиму було не позичати, він зупинив свій вибір на Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка. У дві тисячі чотирнадцятому році отримав диплом за обраною спеціальністю та став техніком з буріння. Жодної хвилини він не сидів на місці, весь час проводив в русі та в роботі. А у вільний час обожнював риболовлю, вважав її своїм хобі. Йому пощастило зустріти дбайливу та люблячу дівчину, з якою шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року вони зареєстрували шлюб. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять першого року сталася радісна подія для молодої родини. У них народилася донечка Анастасія. Вадим дуже хотів дитину та з нетерпінням чекав, коли дзвінкий дитячий сміх наповнить їх родинне гніздо. Коли маленькій Насті не виповнилось і одного року, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Вадим був мобілізований на військову службу у зв'язку з повномасштабним вторгненням ворога. Був зарахований до складу військової частини А сімдесят чотирнадцять та обіймав посаду такелажника гаубичного взводу. Після того, як сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року ворог здійснив ракетний обстріл навчального центру Збройних сил у селищі Десна на Чернігівщині, Вадим протягом трьох місяців вважався зниклим безвісти. Весь цей час родичі, друзі та близькі не втрачали надії. Згодом прийшла сумна звістка, та Вадим був визнаний загиблим. другого вересня дві тисячі двадцять другого року тіло військовослужбовця вдалося доставити до села Ковжижа на Полтавщині, де він провів своє дитинство. Там його і провели в останню путь та поховали на місцевому кладовищі. Вадим назавжди залишиться в пам'яті рідних та близьких як зразковий сім'янин, люблячий батько та дбайливий чоловік, якого їм тепер так не вистачає. Вічна слава герою!